Навіщо в селі погріб? Пішов в магазин та купив там смачного всякого. Консервацію, сік томатний.
Ну, дивіться, у супермаркетах продукцію роблять яким чином? Аби менше покласти і більше заробити, такий принцип. А у домашньому ти, по-перше, докладаєш все по максимуму, до верху, ну погляньте, огірочки, прям повну баночку напижували. І я знаю, що туди я клав, ніяких там ні стимуляторів, ні ще чогось шкідливого для здоров'я. І це набагато корисніше, бо ти його робив сам з любов'ю, і ну, бо ти знаєш, що ти його будеш споживати. А й після цієї продукції немає, як ото буває там печії чи ще чогось. Це все набагато корисніше, я вважаю, це моя думка, ніж з магазину. У нас ось бачите, які запаси різної продукції, і компотики, і огірочки, і помідорчики, і салатики різні. Тому ми забезпечені на рахунок їжі. Консервації, я думаю, нам вистачить до наступного сезону.